Ми раді знову вітати вас в ефірі програма «Юстиція на кожному етапі життя». Приємно, що перший випуск програми не залишив вас байдужими. Ми отримали чимало позитивних відгуків, а також запитань, які вас турбують. Сьогодні теж багато цікавого, тож протягом наступних 30 хвилин я раджу залишатися вам з нами на телеканалі «Kherson Plus».
Сьогодні в програмі. Працівники органів управління юстиції в Херсонській області звітували на розширеній колегії про результати роботи за перше півріччя 2014 року. Бути чи не бути державними виконавцями – це для себе поки що теоретично вирішили з'ясувати кандидати, які подали документи на участь у конкурсі та прийшли на попередню співбесіду з керівництвом Головного управління юстиції у Херсонській області. Цигарки у полум'я. Як відділ Державної виконавчої служби Комсомольського районного управління юстиції знищив тютюнові вироби, конфісковані за постановою суду. Чи знаєте ви, що нотаріуси теж ведуть боротьбу з тероризмом, здійснюють фінансовий моніторинг та проводять ідентифікацію кожного клієнта? У рубриці «Наш нотаріус» ви також дізнаєтесь, як правильно оформити спадщину, договір позики та у якому випадку під час купівлі-продажу нерухомого майна технічна інвентаризація є обов'язковою.
До Цюрупинського району з робочим візитом завітало керівництво Головного управління юстиції у Херсонській області. Ця зустріч стала, так би мовити, заключною в програмі ознайомлювальних нарад нового начальника управління Олега Предместнікова з трудовими колективами районних органів управління юстиції та його структурних підрозділів. Головна мета виїзних нарад – ознайомлення з матеріальним та кадровим забезпеченням установ, а також надання їм методичної допомоги.
Це перша така зустріч в такому форматі. Я думаю, що вона перша, але не остання. І метою цієї зустрічі, як я вже казав сьогодні, було налагодження тісного спільної праці, організація діалогу і те, щоб всі питання, які вирішуються і повинні вирішитися для населення району, нашого регіону, вирішувалися в нормальному руслі, з чуйним, толерантним ставленням до тих людей, які звертаються за допомогою.
Ми закінчили вже перевірку матеріально-технічного оснащення районних управлінь юстиції, познайомилися з особовим складом районних управлінь юстиції. Ну, можу сказати, що дійсно треба головному управлінню приділити увагу щодо підбору кваліфікованих працівників, тому що в багато районах Не укомплектовані штатні одиниці. Треба все-таки попрацювати в напрямку підбору кадрів. А також налагодили співпрацю з місцевою адміністрацією, місцевою виконавчою владою, а також з місцевим самоврядуванням.
24 липня на базі Суворовської районної у місті Херсоні Ради проведено розширене засідання колегії Головного управління юстиції у Херсонській області за підсумками роботи у першому півріччі поточного року. У даній колегії прийняли участь як працівники територіальних органів юстиції, так і представники органів прокуратури, адвокатури та вищих навчальних закладів регіону. Тож у рубриці «Наше право знати» ми пропонуємо вам завітати на засідання колегії Головного управління юстиції у Херсонській області.
Про результати роботи за перше півріччя 2014 року працівники органів управління юстиції в Херсонській області звітували на розширеній колегії, на якій, окрім співробітників структурних підрозділів та нотаріусів, були й представники органів прокуратури, адвокатури та вищих навчальних закладів Херсонщини.
Ми висвітлимо як досягнення, так і недоліки нашої роботи протягом першого півріччя 2014 року. Відтак сподіваюсь на співпрацю і чекаю від вас пропозицій до плану заходів на наступний період.
Відмітимо інноваційність підходу до викладу матеріалів. Вперше сухі звіти керівники відділів супроводжували відеопрезентаціями, що значно полегшувало сприйняття інформації. Так, за перше півріччя поточного року до управління надійшло 539 звернень громадян, що на 34% менше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Із зареєстрованих звернень це 226 заяв, 313 скарг та жодної пропозиції. Порівнюючи з аналогічним періодом 2013 року, ми можемо спостерігати зменшення надходження заяв, але ж збільшення надходження скарг.
За 6 місяців 2014 року управлінням юстиції було проведено низку перевірок стану правової роботи та систематизації законодавства як на державних, так і у приватних організаціях. За результатами перевірок 45 осіб були притягнуті до дисциплінарної відповідальності. В основному ці порушення стосувались неправильного ведення документації.
Лідерами, ну, мабуть, в силу своєї специфіки роботи, є працівники відділів ДВС. Ну, трошечки відстають від них працівники реєстраційної служби і притягувалися до відповідальності два спеціалісти районних управлінь юстиції. Тут я хочу акцентувати увагу начальників районних управлінь юстиції, що притягнення відбулося у зв'язку з тим, що спеціалісти неналежним чином виконують свої обов'язки з державної реєстрації нормативно-правових актів.
Протягом першого півріччя поточного року примусовому виконанню органами Державної виконавчої служби підлягало 121 тисяча 820 виконавчих документів на загальну суму понад 3,3 Мільярди гривень. Слід зазначити, що середньомісячне навантаження на одного державного виконавця – 122 виконавчих документи.
З них завершено у зв'язку з фактичним виконанням 17 тисяч 161 тисяча документів на суму 82 мільйона 833 тисячі.
Результати роботи структурних підрозділів за перші півроку більш ніж задовільні, зазначає начальник управління юстиції Херсонської області Олег Предместников. Та додає, особливу увагу відтепер приділятимуть індивідуальній роботі з громадянами. Відтак юстиція стає ближчою до людей.
Я хочу переконати кожного державного службовця, який працює в складі Головного управління юстиції, щоб вони пам'ятали, що вони є державними службовцями, приймали присягу, і першим тезисом цієї присяги було це служіння народові України. Вони повинні бути культурними, професіональними, тобто займатися постійно самоосвітою. Крім того, ми теж їх навчаємо і проводимо і круглі столи, і семінари, там, і навчання різні, щоб вони більш відповідально відносилися до покладених на них обов'язків.
Як вам вже відомо, до системи органів юстиції входить Державна виконавча служба, до повноважень якої віднесено виконання рішень судів, третейських судів та інших органів, а також посадових осіб відповідно до законів України. Більшість вважає, що робота державних виконавців – це яскраві погоні за боржниками, боротьба за справедливість із великою кількістю спецефектів. Та це буває хіба що у телевізійних бойовиках. Адже не кожен може бути державним виконавцем, оскільки це дуже наполеглива, відповідальна та морально складна робота. Сьогодні в рубриці «Будні Державної виконавчої служби» ви познайомитесь з тими, хто наважився обрати цю непросту професію.
Бути чи не бути державними виконавцями – це для себе поки що теоретично вирішили з'ясувати кандидати, які подали документи на участь у конкурсі та прийшли на попередню співбесіду з керівництвом Головного управління юстиції у Херсонській області.
Це ми вирішили зробити з тією метою, щоб кандидати зрозуміли всю важливість роботи державного виконавця, всю складність цієї роботи і зрозуміли, наскільки вони зараз готові теоретично до роботи, ну і, можливо, в деякій мірі практично.
Конкурс на заміщення вакантних посад державних виконавців проходить у два етапи. Спершу кандидати мають письмово відповісти на 5 запитань.
Питання стосується роботи безпосередньо вашої, це закон про виконавчу службу, закон про виконавче провадження, також знання Конституції, знання закону про державну службу, а також закон антикорупційний.
Про засади, да, антикорупційний протидії.
Да, це саме важливий закон. Ви є суб'єктами іменно антикорупційних дій.
От, тому вам треба його знати досконально.
По завершенні письмової частини з кандидатами проводять співбесіду. І лише після цього конкурсна комісія вирішує, рекомендувати їх на призначення державним виконавцем чи ні. Олександр Зелінський вже не вперше складає іспити на державного виконавця. Більше того, він вже має досвід роботи у цій сфері. 2 роки працював у Запоріжжі, тож про складність цієї професії знає з власного досвіду.
Траплялися випадки, коли людина при арешті майна хапалася за ніж, доводилося викликати і наряд міліції. Траплялися випадки, коли було рішення суду відібрати 9 дітей у батьків, теж морально було складно. Але є добрі моменти, коли люди просто-напросто дякують за те, що повертають їм гроші, повертають гроші не тільки людям, повертаються гроші і в державу. А держава потім виплачує ті самі пенсії і поповнюється державний бюджет.
А от Михайло Андрюк досвіду роботи у Державній виконавчій службі не має. Проте вже під час стажування зрозумів – буде нелегко.
Праця з реєстром дуже тяжка, не з першого разу мені навіть далася. Всі мої державні службовці, які зі мною займалися, всі мені допомагали, навіть на листочку писали, що за чим потрібно робити. Але день за днем ця вся робота ставала все легше і легше. Тому, коли я вже попрацював з реєстром, мені стало цікаво.
Робота державних виконавців насправді складна, бо є дві сторони виконавчого провадження – стягувач та боржник. І обов'язково хтось залишиться незадоволений. Тому в першу чергу до цієї роботи потрібно бути готовим морально.
Треба бути дипломатом, це обов'язково. Психологом теж трішки бути. Мати якісь хитрощі, тому що необхідно виконати рішення суду, а для цього всі способи хороші.
Вкрай необхідними для державних виконавців, як і для всіх працівників органів юстиції, є знання нормативної бази. Під час роботи кожен з них персонально несе відповідальність за свої дії.
Він під документом ставить свій підпис, ставить печатку і несе і дисциплінарну, і адміністративну, і цивільно-правову, і, не приведи Господи, кримінальну відповідальність. Тому кожен із нас відповідає за свої дії і, відповідно, необхідно знати нормативні акти для того, щоб прийняти правильні рішення. І навіть якщо будуть сторони оскаржувати дії виконавця до суду, але якщо виконавець вчинив всі дії згідно діючого законодавства, то він зможе відстояти свою думку в суді, захистити себе і довести правильність своїх дій.
Враховуючи всю відповідальність та складність роботи державних виконавців, законом про ДВС передбачено, що особа, яка хоче працювати у цій сфері, має пройти стажування мінімум 2 місяці.
Це для того, щоб вже отримати практичні навики. І бували у нас такі випадки, що люди вже після проходження конкурсу і при допущенні до проходження стажування приймали для себе рішення, що робота це не для них. Бо вони писали заяву про те, що відмовляються від призначення на посаду державного виконавця.
Таке рішення краще прийняти на початковому етапі. Та якщо ви зрозуміли, що робота у Державній виконавчій службі саме для вас, Тоді дійте неупереджено, об'єктивно, своєчасно в рамках діючого законодавства.
І хочеться, щоб люди не покидали дійсно лави Державної виконавчої служби, працювали з натхненням, щоб їм це подобалося. Якщо робота подобається, то людина буде працювати.
Конфісковані цигарки у полум'я. Ми продовжуємо розповідати про будні Державної виконавчої служби. І цього разу ви побачите, як відділ Державної виконавчої служби Комсомольського районного управління юстиції у місті Херсоні знищив тютюнові вироби, конфісковані за рішенням суду.
З ринкової полиці в піч. У Херсоні відділом Державної виконавчої служби Комсомольського районного управління юстиції спільно з представниками податкової інспекції знищено тютюнові вироби, конфісковані за постановою Дніпровського районного суду. 143 пачки цигарок з різними назвами та різними акцизними марками в присутності членів спеціально створеної комісії закинули в жерло полум'яної машини.
Згідно порядку розпорядження майном, конфіскованим за постановою суду та переданим органам Державної виконавчої служби, конфісковані тютюнові вироби підлягають знищенню. Знищення буде проходити шляхом спалювання у складі комісії з членів органів Державної виконавчої служби, Державної податкової служби та фінансової установи обласної державної адміністрації.
Власник торгової точки знехтував дозвільними документами на право торгівлі тютюновими виробами, за що поплатився конфіскацією майна на суму майже в 2000 гривень.
На виконання до відділу Державної виконавчої служби надійшла постанова Дніпровського районного суду про визнання винним у скоєнні адміністративного правопорушення за статтею 164 частини 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Передбачено конфіскацію тютюнових виробів за реалізацію без ліцензії та без касового апарату. Державним виконавцем прийнято рішення про відкриття виконавчого провадження за даною постановою.
Окрім того, підприємливому торгівцю загрожує штраф. За фактом знищення продукції складено акт, який є підставою для закінчення виконавчого провадження як фактично виконаного.
Зовсім нещодавно на нотаріусів покладено нову функцію, здавалося б, зовсім не властиву їх діяльності, а саме здійснення фінансового моніторингу. Загадкове поняття «фінансовий моніторинг» – це ніщо інше, як сукупність заходів у сфері запобігання та протидії відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом. Сьогодні в рубриці «Наш нотаріус» ви дізнаєтесь, як нотаріуси ведуть боротьбу з тероризмом, здійснюють фінансовий моніторинг та проводять ідентифікацію кожного клієнта. А також отримаєте відповіді на ваші запитання, як правильно оформити спадщину, договір позики та у якому випадку під час купівлі-продажу нерухомого майна технічна інвентаризація є обов'язковою.
Знайомтеся, це нотаріуси Скадовського районного нотаріального округу Херсонської області. Таким складом вони збираються щоразу, коли виникає необхідність обговорити зміни у законодавстві та нагальні питання, які турбують населення. Зокрема, Лариса Григорівна Куліш, яка нотаріальною діяльністю займається з 1995 року, звернула увагу громадян на порядок оформлення спадщини.
Особи, які бажають прийняти спадщину, повинні звернутися в нотаріальну контору з заявою про прийняття спадщини після спадкодавця, надавши при цьому документ, який підтверджує факт смерті спадкодавця, тобто свідоцтво про смерть, і документ, який підтверджує місце відкриття спадщини, тобто довідку з місця проживання спадкодавця на день смерті, тому що спадкова справа відкривається за місцем останнього проживання спадкодавця на момент його смерті.
Заява повинна бути подана протягом 6 місяців з моменту смерті спадкодавця. Якщо спадкоємець проживав разом із спадкодавцем на момент відкриття спадщини і протягом півроку не заявив про свою відмову, він вважається таким, що спадщину прийняв.
Тоді він просто звертається до нотаріуса за місцем відкриття спадщини із заявою про видачу свідоцтва про право на спадщину, оскільки він вважається таким, що спадщину прийняв і від неї не відмовився. Особа, яка не знала, що помер спадкодавець, з якихось причин не змогла звернутися в нотаріальну контору своєчасно. Вона подає заяву до суду і на підставі рішення суду встановлюється додатковий строк для прийняття спадщини. Особа приходить до нотаріуса і подає заяву про те, що вона бажає оформити спадщину.
Якщо спадщина особи, яка проживає за кордоном, знаходиться на території України, то така спадщина оформлюється за місцем знаходження спадкового майна.
Якщо майно знаходиться в Україні, спадкоємець подає заяву в нотаріальну контору на території України і отримує свідоцтво про право на спадщину на це майно, яке знаходиться в Україні. 17 липня 2014 року міністр юстиції України підписав наказ, згідно якого громадяни, у яких відкрилася спадщина на території зони, де проводиться антитерористична операція, можуть звернутися з заявою про прийняття спадщини до будь-якого нотаріуса на території України, незалежно від того, де було зареєстроване останнє місце проживання померлого. Це направлено на те, щоб захистити права і законні інтереси громадян і унеможливити пропуск срока їх для прийняття спадщини, щоб люди потім не ходили по судам.
Чи знаєте ви, що нотаріуси теж ведуть боротьбу з тероризмом, здійснюють фінансовий моніторинг та проводять ідентифікацію кожного клієнта?
Україна взяла на себе міжнародні зобов'язання по боротьбі з тероризмом і легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом. І тому, де нотаріус також визначений спеціальним суб'єктом. Відповідно до закону, який поклав на нас цей обов'язок, ми здійснюємо ідентифікацію кожного клієнта. Особливо це звертає на себе увагу, коли людина прийшла з питання посвідчення нерухомого майна або вчиняє інші операції, про які нам стає відомо, які перевищують, тобто мають значну суму. Для нас, для нотаріусів, це питання, коли більше 150 тисяч, а вже група така, на яку ми особливо звертаємо увагу, це 400 тисяч. Якщо є критерії ризиків, ми їх проводимо, здійснюємо моніторинг і відповідно до закону зобов'язані повідомити фінансовий моніторинг основну службу, яка знаходиться в місті Києві. А вона тоді реагує, повідомляє правоохоронні органи.
Держава зобов'язала нотаріусів здійснювати функцію державного реєстратора як спеціального суб'єкта. У 2013 році був прийнятий закон про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Людина після посвідчення договору чи до будь-якого чи купівлі, продажу, дарування, тобто посвідчення договору розпорядження нерухомим майном, і не потрібно йти, як раніше в БТІ, здавати свої документи, відправляти їх на Херсон, Херсон реєструє, приходить через місяць, ставати чергу. Людина після посвідчення договору за її заявою нотаріус зобов'язаний зареєструвати право власності. Тому людина від нас виходить вже повним власником.
Сергій Миколайович Гришко вказав на помилку більшості громадян, які під час оформлення договору купівлі-продажу нерухомого майна не проводять технічну інвентаризацію, оскільки вважають її необов'язковою.
Якщо зроблена реконструкція, інвентаризація є обов'язковою. Тому що ми бачимо, як сьогодні стаються випадки, коли є вибухи газу, починають шукати крайнього хто, а хто ж убрав ту капітальну стіну, а де вона ділась, а хто це зробив. Тобто ці питання будуть підніматися тоді, буде нести відповідальність одна людина. І будуть шукати, же, що в кого є гроші, а в кого відповідальність застрахована, в нотаріуса. Інвентаризація робиться обов'язково, коли реєструється об'єкт незавершеного будівництва. І також інвентаризація обов'язкова, коли в результаті поділу, там, обміну, реконструкції створюються окремі об'єкти. Щоб їх окремо зареєструвати, цю інвентаризацію необхідно зробити, тому що не ми, не реєстратори без технічного паспорту, ну як ми будемо бачити, що... А в інших випадках вказано, інвентаризація проводиться за бажанням замовника.
Як правильно позичати гроші? Приватний нотаріус Марк Умурзаков підтверджує, що відносини, пов'язані з позикою, є достатньо поширеними у суспільстві. Та, позичаючи гроші, подбайте про документальне оформлення цієї операції.
Люди приходят, допустим, говорят, что вот мы хотим узаконить передачу денег, можно мы напишем расписку? Я говорю, по как бы законодательству расписка нотариально не заверяется. Расписку вы можете составить между собой, подписаться, и она будет играть юридическую силу.
Розписка складається боржником власноруч у простій письмовій формі і є підтвердженням про укладення договору позики грошей. Та якщо ви хочете себе більш убезпечити, варто оформити договір позики.
Вся процедура как договора. Если человек в браке, значит, разрешение, согласие жены на передачу денег, это все равно общее имущество. Также и человек, который берет деньги, нужно согласие супруга.
У договорі позики має бути чітко вказано, між ким і ким він укладається, на який термін, яка сума грошей передається, як і коли необхідно повернути борг та штрафні санкції за порушення взятих на себе зобов'язань. У договорі може бути прописаний графік погашення позичених грошей.
Мы в договоре это прописываем, что погашением долга является расписка от заемщика. Как определить, что человек полностью вернул? У того человека должны быть наличие расписок, что полностью долг погашен. И это является выполнением договора. Если у этого человека нет расписок, значит, договор не выполнен, он имеет право обратиться в суд.
Якщо у вас виникають питання стосовно оформлення будь-яких документів, ви зможете отримати відповіді від наших нотаріусів. Для цього вам необхідно зв'язатися зі спеціалістами Головного управління юстиції у Херсонській області.
А наостанок ще раз хочеться наголосити, що юстиція завжди поряд з вами. Ми стаємо ближчими до вас, відкритими, надійними. Нагадуємо, що саме ви можете формувати зміст наших наступних телепередач. А для надання ваших пропозицій та запитань ви можете за вказаними нижче реквізитами зв'язатися зі спеціалістами Головного управління юстиції у Херсонській області. Багато цікавих та актуальних подій з життя органів юстиції ви також можете дізнатися на сторінках нашої інформаційно-правової газети «Юридичний вісник Херсонщини», яка розповсюджується територіальними органами юстиції.
Головне управління юстиції у Херсонській області спільно із Асоціацією нотаріусів Херсонщини щомісячно видає інформаційно-правову газету «Юридичний вісник Херсонщини». Видання тиражем 3000 примірників розповсюджується безкоштовно і висвітлює на своїх шпальтах новини законодавства та основні події правового характеру. Також газета містить роз'яснення норм законів і підзаконних актів, а також юридичні консультації від фахівців у галузі права.
З питань поширення та інформаційного наповнення юридичного вісника Херсонщини пропонуємо звертатися за телефоном та адресою, які ви бачите на своїх екранах. Ласкаво просимо до співпраці. Нам важливо почути кожного. У наступній програмі ми покажемо вам роботу реєстраційної служби Головного управління юстиції у Херсонській області. Торкнемося найбільш актуальних тем, які турбують саме вас. Не пропустіть наступну програму вже у вересні. Слідкуйте за анонсами.
У зв'язку з тим, що черговий випуск програми виходить напередодні національного свята нашої держави, колектив Головного управління юстиції у Херсонській області щиро вітає вас з Днем Незалежності України. Нехай свято державної самостійності серпневим запахом українського хліба принесе у ваш дім мир та любов, добро та злагоду, згуртованість та порозуміння. Зі святом вас!